Привіт всім. Приїхали ми так в Підгорецький монастир. То є Буський район чи Золочівський?
Може, і Золочівський? Та вже Буського нема.
То чоловічий монастир. Машин повно є, людей повно. Нічого собі. Видиш, тут остановка є. Але той поставив машину. Сонце світить. Джерело якесь є тут святе. Та? Капличка така невеличка. Є людей. То ти вже тут була, та?
Що ти, тут зовсім інакше, коли я ще була.
Та?
Я тут четвертий клас закінчила, ти що?
О, в четвертому класі ти була ще.
Тут не було людей взагалі. Тут десь є сонячний годинник. А де він?
Годинник сонячний?
Так. Але я не бачу тут де він. Тут все змінилося.
А коли тут правитися буде?
Тобто монастир, я не знаю.
Що тут пише? Читай голос.
Тут в 1796-1800 роках перебував і правив чернець, провідник, поет отець Юліан Добриловський, автор перших творів на цих землях простою посполитною руською мовою.
А тут що пише?
Тут в Підгорецькому храмі отець Василіян 1761 року відбулася перша на західноукраїнських землях панахида за упокій Тараса Шевченка.
Такий монастир, тут живуть, та? А де вони є? Десь моляться, певно.
Ой, тоді, коли я була, сказала, що троє чоловік тут було.
Та, троє чоловік такі було колись.
Я кажу, тут щось
Кав'ярня.
сторожка.
Десь так в горах поставили. То ж туди йде, далі. Отак в горах поставили тут монастир. Він аж туди йде. Ведмедики якісь.
Такі лавочки пороблені, такі дошки.
Відпочивають люди, як приїжджають.
Ну, бачиш, людей багато сидить.
Там якісь ремонтні роботи йдуть. Будуть бруківку ставили. А ні, ставлять бруківку.
Інакше.
Тут десь має бути ті квіти, ті, такі алея з квітів. Я забув, як ті квіти називаються.
То я чув, що тут
Як вони це називають?
Хризантема?
Ні. То дуже гарно.
Ну, так лаванда.
О, лаванда, та, лавандові кущі.
Ну, бачиш, вона висаджувала. Просто лаванда, я бачу.
Тут йде будівництво якесь.
Бруківка гарна.
То вже висохли вони.
Ну, тут так зима, все.
А то будівництво, певно, буде. Ведеться будівництво, паспорт об'єкта.
Я так хотіла сказати, якийсь пам'ятник буде.
Настоятель, отець Юліан. Що то будуть? Ділянка монастиря.
Ну, буде
Отакий буде пам'ятник.
Ну,
М? Висохла лаванда вже.
ну, так сьогодні перший день зими.
Ага, перший день зими сьогодні. Ото все цвело лавандою. А тут пам'ятник ставлять оцей. Дуже високий буде. До якого там числа, я не дивився, до якого числа побудують його. Будівництво йде. То дуже гарно цвіло воно. Дімка ходить якийсь.
А він тут господар.
Він господар тут? Самий старший?
Звичайно.
Там, певно, столова в них, чи що? Болото. Будівництво йде.
Будівництво, якраз плитку кладеться. Отакі арки, отаку арку я хочу, Володя. Ну, вона купляється така. Якраз для троянд.
Вже все померзло.
Зима.
Така гарна така альтанка.
А коли мають побудувати той пам'ятник?
А я не дивилася до кінця. Вбиральня.
Туалет. Мають гарно зробити тут, напевно.
Ну тут вже гарно зроблено, я так прикидаю, скільки то років тому. Нехай дитині було 10 років.
Добренько, всім пока.
Багато років тому. Все змінилося.
Хто буде, заїжджайте, то під Бродами їхати київською трасою.